Вітаю, друзі, з вами Іван і команда MI2Auto. Давно у нас не було відео по Рено, по Меганам, і потрібно терміново виправляти цю ситуацію. Зараз ми поїдемо і подивимось Renault Megane в універсалі з бензиновим, правда, двигуном. А це автомобіль, який шукаємо ми для нашого замовника за послугою під ключ. А, як ви знаєте, наша компанія займається автопідбором, і найпопулярніша наша послуга – це пошук автомобіля під ключ. Наразі надійшла у нас замовлення на пошук універсала бензинового. Ми розглядаємо або Opel Astra H, або Renault Megane.
Їдемо ми сьогодні на нашому космічу і будемо дивитися автомобіль з перевіреним пробігом. Тобто ми їдемо перевіряти пробіг. Команда автопідбору в Україні від MI2auto може вам підібрати один з найкращих автомобілів в ваших параметрах, перевірити його повністю технічний стан по ходовій, по двигуну, по коробці та перевірити пробіг. Досить важливо, в нашої команди є повністю все забезпечення електронними приладами, які допомагають перевіряти пробіги в автомобілів. Та додатково у нас є зв'язки на всіх автодилерах в Україні, в Києві, які додатково можуть перевіряти пробіг по кожному з автомобілів. Тому, замовляючи автомобіль з MI2auto, ви отримуєте якісний автопідбір та якісне авто. А зараз ми поїдемо дивитися і побачимо, чи цього Мегана будуть впарювати як останнього трупака, чи все-таки це буде гарна машина і ми повеземо її на МРЕО, переоформимо. Друзі, ну ось ми прибули е, до Мегана, якому зараз зробимо огляд, і е, наш експерт з автопідбору вже почав його огляд, вже перевіряє лакофарбове покриття. Я нагадаю, у нас велика команда автоекспертів по підбору автомобілів. Е, дивимося зазори по автомобілю безпосередньо по передку. Нас цікавить, ось, наприклад, я бачу, що тут уже зазора немає, хоч це і європейський автомобіль, значить, відповідно, тут щось відбувалося. І зараз прийде Ігор з товщиноміром, і я впевнений, він щось мені тут розкаже в цій частині. Коли ми переходимо в цю частину, тут у нас все от рівненько. По лівій частині зараз все перевіряється. Одним із найважливіших параметрів це є лакофарбове покриття в автомобіля. А саме не лакофарбове покриття, тому що те, що автомобіль крашений, ну, наприклад, як для мене, це взагалі не має ніякого значення. Навіть якщо там є якийсь невеликий слой шпакльовочки, це також, я рахую, не проблема. Але якщо було Д Т П, автомобіль був серйозно ушкоджений в цьому Д Т П і був зроблений неякісний ремонт, будь то це європейський автомобіль, американський, от тоді цей автомобіль викликає питання, тому що він буде криво їхати, він буде їсти резину і він у вас буде в цілому кривий. Вам він буде постійно їхати, приносити посторонні шуми, стук, і такий автомобіль буде приносити проблеми. Тому це досить важливо. Знайти не крашену деталь, те, що вона крашена, то взагалі не проблема. А от іменно знайти місце Д Т П, якщо воно було, і від такого автомобіля відмовитися, ну, якщо воно зроблено косячно. Далі по автомобілю я бачу, тут ось є е, косметичний дефектик на бамперу, ось в цій частині. Ну, це також не проблема, це все робиться, але це потрібно зафіксувати, тому що людина у нас е, замовила автомобіль і, відповідно, всі дефекти про автомобіль вона має знати. Наша задача передати повністю все. Ми зараз чекаємо продавця для того, щоб він відкрив автомобіль та розказав нам більш детальніше. Нагадаю, автомобіль коштує сім тисяч п'ятсот доларів дві тисячі дев'ятого року випуску з один і шість бензиновим двигуном на механіці. Я говорю, Вані потрібно інвестувати в мегани, тому що ці мегани як коштували великих грошей п'ять років назад, пройшло п'ять років, вони так і коштують. Якщо такий меган можна було купити біля восьми-восьми з половиною тисяч років з три назад, то ось буквально на п'ятсот доларів він подешевшав за три роки. Як на мене, Меган – це гарна інвестиція коштів.
Нічого не розумію. Дев'ятий рік фара. Фара у нас тут. Дев'ятий.
Ну що, у них жовта обично.
Тут якась була сервісна наклейка, її щось немає. Сухенька машина. А радіатор, а, кондьора, нижня пластинка чуть вибита, але не критично. В принципі, плюс-мінус відповідає заявленому пробігу радіатор.
Мить надо.
Треба мить. З масляного фільтра підтікання немає. На кнопочки на кліматі не зношені, наклейки на кнопочки магнітоли. У цієї моделі зношуються кнопки. Це наклеєні кнопки. Коштує п'ятдесят гривень, наклеєчка клеїться зверху на кнопочки. А кулісу зараз я подивлюсь, тому що теж у мене питання по кулісі є.
Похоже, перешите, да?
Да. От сидіння водія в гарному стані. Ручник не перешивався. По потолку мінімальні забруднення.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Було в автомобіля в сімнадцятому році. Також оригінальні документи.
А, в дев'ятнадцятому році було сто тридцять вісім. Також документи оригінал. Ну, виходить.
Дуже часто підробляють документи, да?
А, ну, не часто, але буває. Зустрічається, що на кольоровому принтері роздруковані документи. Ну, от, наприклад, такі документи підробити їх не можна. Тут йде спеціальний папір глянцевий, і плюс ось такі наклеєчки в формі печаті. Підробити їх не можна. І бачимо, що, наприклад, тобто ось найсвіжіший документ у нас сімнадцятого і дев'ятнадцятого року. І тут є позначка кілометр стенд, і в нас це сто тридцять вісім тисяч кілометрів за дев'ятнадцятий рік сертифікати, документи. Плюс обслуговування по офіційному, на офіційних дилерах Bosch. Ось, ось це автомобіль продавався по ціні дев'ять тисяч п'ятсот євро в чотирнадцятому році. Тут також вказаний пробіг. Як правило, по всім європейським автомобілям, по більшості, таким як, якщо автомобілі Німеччина, Бельгія, Франція, є якісь сервісні документи. Якщо сервісних документів ніяких немає, таке дійсно може бути. Наприклад, німці от, можуть просто цей пакет документів забрати собі. Але це перший дзвіночок про те, що, скоріш за все, пробіг змотаний. Тут ми бачимо пакет документів дійсно, і які підтверджують пробіг оригінальний цього автомобіля. Хоча по базі Renault пробіг не б'ється. Остання відмітка там була десять років тому по Renault сервісу. А витягнути оригінальний пробіг з бензинового Мегана, ну, лаунчем не можна. Тому рухаємось далі, дивимося автомобіль.
Зараз заведемо автомобіль на холодну і подивимося, як працює двигун. Чи нема посторонніх звуків.
Дуже важливо дивитися фазорегулятори на цих моторах, тому що при великих пробігах забивається фазорегулятор, і його заміна коштує грошей тоді. Це можна визначити по характерному звуку при холодному запуску автомобіля.
Я пройшов.
М? Ролик.
Ролик. Генератор. Комп'ютерна діагностика – це один з етапів перевірки автомобіля. Ваня вже підключився до автомобіля та зараз буде щитувати коди його помилок, якщо вони є, та діагностувати. Поки по автомобілю ми знайшли один невеличкий підкрас, пару косметичних дефектів, царапин та пишіть ролик.
А, бачиш те, що тобі говорив по кулісі? Опа.
<laughs> Да, Ваня знайшов замінену кулісу.
<laughs>
Ну, так буває, тому що е, воно зношується з роками. Все-таки автомобіль дві тисячі дев'ятого року і, звичайно, поміняне воно симпатичніше. Але пробіг все одно в автомобіля підтверджений. Зараз ще подивимося по блокам.
Поки автомобіль е, читається.
Да, закінчилась діагностика, помилок взагалі немає по автомобілю. Ні однієї.
О, непогано. Е, також варто зауважити, е, на автомобілі попередку е, стоять абсолютно нові гальмівні диски е, із колодками. Автомобіля чорні е, легкосплавні диски. Звичайно, вони мають такі ось невеличкі дефекти. Резина у нас, е, ну, м'яко кажучи, її треба вже замінити. Вона вже і зношена, протектора майже немає, і вона вже потріскана. Резину потрібно на наступний сезон буде міняти. Та й ми дивимося, що вона п'ятдесятої неділі чотирнадцятого року. Це автом... резині вже на сьогоднішній день вісім років, це вже стара гума, її потрібно замінювати. По задньому у нас колодки не міняні, але вони ще не зношені, вони ще будуть з дисками ходити. По гумі ми маємо ту ж саму ситуацію, її потрібно буде в майбутньому міняти. Ну, якщо щоб собі їздити, знаєте. Так, багажничок е, відносно чистий, але ми бачимо ворсинки. Е, видно, в автомобілі їздила якась риженька собака, короткошерстна. Розкидала трошки свою шерсть. Зробили на автомобілі тест-драйв, проїхалися на ньому, нас все задовільнило. Пробіг рідний автомобіля підтверджений та привезли автомобіль на С Т О, де зараз піднімемо на підйомнику та зробимо йому е, діагностику ходової, подивимося двигун і коробку знизу е, та зможемо рекомендувати чи не рекомендувати до купівлі нашому замовнику. Так?
Да, важливо сказати, що по пробігу є, звичайно, пакет сервісних документів. Крім цього всього, коли автомобіль купувався а, ще раніше, там чотири місяці тому в Німеччині, також є відео з Німеччини, де окремо показаний пробіг на цьому автомобілі. Щоб не було запитань просто по пробігу, то ну, є ще додаткове відео з Німеччини по пробігу конкретно. Так, пильник під заміну, шарові, до речі, оригінальніше. На автомобілі не мінялись вони на закльопках. Тут порядок. В цілому по порогам зам'ятостей я не бачу. Амортизатори живенькі, стоечки стабілізатора живі. Підтікань по задній частині двигуна не бачу, захист є, каталізатор. Все, плюс-мінус в доброму стані, пильник треба замінити. Рваний.
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this.
Закінчили діагностику Мегана і дали вже за цей автомобіль завдаток. А, невеликий торг по автомобілю склав сто доларів, але до автомобіля додається ще комплект зимових коліс на дисках. І, можливо, ви зауважите, що ціна це висока для Мегана, але це тільки тоді, коли ми орієнтуємося по авторія і дивимося ті фактичні пробіги, які там заявлені. Насправді, автомобіль з таким пробігом сто шістдесят тисяч кілометрів досить дорого коштує в Європі. Якщо його пригнать, розмитнить, поставить на облік, заплатить сертифікацію за брокерські послуги, першу постановку на облік, то це фактично та вартість, за яку, наприклад, ви могли б пригнати цей собі такий автомобіль, бо такі автомобілі в Німеччині коштують від чотирьох тисяч євро. В будь-якому разі дві тисячі доларів ви заплатите за розмитнення цього автомобіля, плюс доставка і всі суп-, е, супутствуючі витрати на постановку на облік цього автомобіля, по суті, виходять всі ж самі гроші. Звичайно, якщо ми говоримо про Меган з пробігом двісті-двісті двадцять тисяч кілометрів, то такий автомобіль можна знайти значно дешевше. Але не факт, знову ж таки, що цей автомобіль буде мати таку комплектацію, адже для бензинового автомобіля комплектація гарна, з безключовим доступом, двохзонним клімат-контролем, з гортанням зеркал і всім таким іншим. Тобто, я думаю, що це дуже класний варіант буде для нашого замовника. Тим більше, що продавець в ході того, як ми торгували за автомобіль, погодився поміняти пильник на шрусі автомобіля. Ну, це варто зробити, адже нашому замовнику а, потрібно буде далеко їхати додому, коли ми переоформимо цей автомобіль.
Замовник з Кропивницького.
Так, замовник наш з Кропивницького, він на вихідні приїде в Київ і, звичайно, ми супроводимо переоформлення цього автомобіля. Всі автомобілі, які ми знаходимо за послугою під ключ, ми супроводжуємо переоформлення цього автомобіля для того, щоб було комфортно нашим замовникам.
Тобто, якщо ви знаходитеся в будь-якому місті України, це не обов'язково має бути місто Київ, якщо ви із Кропивницького, з Харкова, чи якщо, можливо, ви зі Львова, Вінниці, Тернополя, Одеси чи будь-якого українського города, ви можете замовити у нас автопідбір під ключ чи замовити разову діагностику. Також у нас є й послуга «Експерт на день». Ми працюємо офіційно з заключенням договору та виконуємо всі послуги досить якісно. Що це означає? Так як ви бачили сьогодні на відео, ми проводимо комплексну перевірку кожному автомобілю, що ви у нас замовляєте. Ми його перевіряємо на стан дефектів по кузову, ми перевіряємо двигун, коробку, салон та а також актуальність пробігу. Тому, якщо вам потрібен, вам потрібно замовити автомобіль по автопідбору, телефонуйте наші контакти під відео. Саме Ваня відповідає за автопідбір в Україні, але якщо вам потрібно авто зі Штатів, то там є і мій контакт, я можу зробити вам Пригін автомобіля зі Сполучених Штатів Америки. В будь-якому випадку це буде якісно, надійно, тому що MI два Auto вже працює на ринку послуг по підбору автомобілів більше п'яти років, та ми знаємо, як знаходити тільки гарні автомобілі.
І, до речі, прикольна ситуація була, як тільки ми під'їхали на огляд Мегана, підходить, відповідно, продавець автомобіля. Продавець, до речі, тимчасово проживає в Києві, а сам він із Харкова. І е, раніше привозив цей автомобіль з Німеччини. От, як тільки ми підійшли до автомобіля з Ігорем, він каже: о, MI два Auto, <laughs> приїхали оглядати мій автомобіль. Ну, приємна людина, насправді, гарний автомобіль і е, перевірений, що немало важливо, пробіг. Саме на пробізі ми акцентуємо завжди увагу наших замовників, адже автомобіль з пробігом сто шістдесят і триста – це зовсім два різні автомобілі, які будуть мати зовсім е, різну вартість. І, наприклад, коли купується ось такий автомобіль з підтвердженим перевіреним пробігом від нас, людина відкатає на ньому три-чотири роки і буде продавати його з пробігом двісті, відповідно, а не двісті шістдесят чи двісті сімдесят. І це також важливо. Тому що ми, ми, ми піклу-, піклуємось і про ліквідність автомобіля, який ми підбираємо для нашого замовника.
Я також рахую.
З вами були Іван та Ігор, команда MI два Auto. Чекайте нових відео.
Всім пока.